Да, я би хотів ще сказати, що Полтавщина стала домівкою для більше ніж двохсот тисяч людей. Ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. І сьогодні у нас відкрито перший такий центр завдяки пані Зеленській, завдяки міністерству, завдяки громаді, активному бізнесу. А всього по області найближчим часом відкриється ще й сім таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишаки. Ми рухаємось спільно в цьому напрямку. Як пані міністр сказала, це синергія влади і бізнесу. І я сподіваюся, що тут люди зможуть навчитись новому, отримати той душевний спокій і ментальну стабільність, яка так потребується зараз. І з боку адміністрації ми будемо прикладати всі зусилля, щоб такі центри працювали і надавали безкоштовні послуги для населення.